Доброго дня усім! Це відео ми почали знімати ще задовго до повномасштабного лютневого вторгнення Росії в Україну. Але саме зараз воно набуло ще більшої актуальності. Бомбосховища, бункери – ця тема зараз в усіх на слуху. Мабуть, вперше в нашій країні з часів протистояння ес ер ес ер із Заходом знову гостро постало питання будівництва та експлуатації підземних захисних споруд, особливо в крупних містах. Тему бункерів та бомбосховищ ми розкажемо на прикладі столиці України – Києва, як одного з найбільших міст країни, яке понад місяць зазнавало штурму з боку росіян, який так, як відомо, і не був успішним. Поговоримо і про історію цих об'єктів. Вперше підземні захисні об'єкти почали створювати в нашій країні ще наприкінці двадцятих років. Сказався досвід Першої світової війни, появі авіації, дальнобійної артилерії, а головне хімічної зброї. Все це призвело до необхідності створення таких захисних споруд, де могли би укриватися люди від хімічних атак, та могла зберігатися спеціальна амуніція для цих, е, протистояння цим хімічним атакам. В першу чергу протигази та інші предмети індивідуального захисту. В нашій країні, окупованою тодішнім комуністичним режимом, існувало товариство «Осоавіахім», яке й опікувалося створенням бомбосховищ та цивільною безпекою населення. Від зовнішніх вибухів мали застерігати людей товсті бетонні стіни та перекриття. Але для того, щоб вони могли дихати ураженим киснем, в всіх бомбосховищах зберігалися величезні запаси спеціальних предметів індивідуального захисту. Найрозповсюдженими з них були, звичайно, протигази. Ця не перша річ, буденна та тривіальна штука, насправді має досить цікаву і глибоку історію. Я тримаю зараз перед вами на столі унікальні рідкісні екземпляри протигазів, знайдені в підвалах закинутих старовинних будинків міста Києва. Це протигази тридцятих років та часів Другої світової війни. Протигази ге пе два. Подальші всі лінійки протигазів мали таке ж маркування, просто іншу цифру. В принципі, якщо ви і зараз звернете увагу на протигази, випущені вже в сучасній Україні, всі вони мають маркування ге пе, тобто противогаз громадянський, противогаз, противогаз цивільний, для цивільного захисту. Він складався безпосередньо з гумової маски. До речі, в першому прототипі, як ми бачимо, ця сама маска, вона зроблена із брезенту. Та навіть замість скла просто вставки з гуми так само. Тобто тут ми бачимо вставки гумові замість скляних. Далі йде коробка вугільна, зроблена з дерева. Саме цей, це вугілля і мало очищувати повітря для людини, яка укривалась би А що цікаво, окремі модифікації для протигазів були навіть для коней. Це вже подальша модифікація противогазу ге пе два, випущений в тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Вже за часів так званої холодної війни протигази почали випускати мільйонними екземплярами. Як ви бачите, деякі з них навіть отримали ревібратори для того, щоб людина могла розмовляти, переговорились між собою військові, і є спеціальні отвори для вух. І фільтри вже були змінені, тобто фільтр можна було прилаштувати сюди, прикрутити його і таким чином замінити протигаз.
Особливого розповсюдження бомбосховища і бункери почали отримувати після Другої світової війни, коли була здійснена атака на Японію з допомогою атомної зброї. Через це, за тодішніми нормативами будівництва, в кожному житловому будинку мало знаходитися бомбосховище підвального типу, яке мало аварійний вихід, який виходив на поверхню для того, щоб у разі руйнування основної будівлі люди не опинилися загинувшими під завалами. Це була є одна із головних проблем укриття цивільного населення просто в підвалах житлових будинків, де повністю відсутні аварійні виходи. І люди просто вмирають у великих братських могилах. Окрім того, аварійні виходи, які розташовувалися на віддаленні від будівлі, також використовувалися ще й як системи постачання вентиляції, тобто кисню. В них стояли спеціальні фільтри, фільтровентиляційні установки, які мали очищати забруднення хімією або атомними, атомною зброєю повітря. В сталінські часи за нормативами будівництва кожного житлового будинку мало бути одне бомбосховище для його мешканців. Проте з появою індустріального типу будівництва житла, тобто з відомих усім хрущівок, цей пункт скоротили і бомбосховища почали облаштовувати або на тільки крупних підприємствах, особливо військових, звичайно, або в-, просто в місцях скупчення людей. Так, наприклад, в лікарнях, ЖЕКах, під різними спортивними спорудами. Хоча в деяких експериментальних хрущівках все-таки були поодинокі випадки будівництва бомбосховищ підвального типу. Але ідучи до спрощення і здешевшення житла, довелося позбавитися від цієї розкоші. Це почалося після тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли за постановою особисто Хрущова був взятий курс на спрощення житла та так званої боротьби з архітектурними надмірностями. І бомбосховища, як і Пілястри або інші елементи оздоблення будинків, вони також перестали існувати. В розпал холодної війни з сорокових до дев'яностих років, до початку дев'яностих років у місті Києві було зведено понад дві тисячі об'єктів цивільного захисту. Наразі нам пропонують також використовувати для укриття ще й підземні паркінги, підвали будинків. Але, як же зазначалося вище, окрім наявності аварійного виходу, люди, які укриваються всередині, мають захищатися також від осколків, від потрапляння, близького потрапляння бомб та снарядів, ще й спеціальними потужними герметичними дверями, зробленими з броньованого металу. Звичайно, що одним із основних об'єктів цивільного захисту населення є система метрополітену, де люди можуть укриватися на станціях, де мають можливість сходити в туалет в туалетах цивільного захисту, розташованих в тунелях, де є система енергопостачання автономна від зовнішнього світу, де є система вентиляції. Ми добре бачимо на прикладі міста Києва та міста Харкова, як люди прямо укривалися і мешкали на станціях метрополітену, де влаштовували цілі наметові містечка. Варто зазначити, що з цієї велетенської цифри у декілька тисяч об'єктів наразі в Києві більшість бомбосховищ непридатні для того, щоб там укривалися люди. Вони затоплені, перетворені на місця проживання безхатченків, наркоманів, маргіналів, завалені захаращені сміттям, вкриті грибком, дихати там неможливо. Деякі з них перетворені на склади, ресторани. Укриватися в таких бомбосховищах можна тільки в разі локальних недовгострокових обстрілів. Але, як показував досвід перебування наших захисників на заводі «Азовсталь» в Маріуполі, строк йшов на місяці. Так само і в Гостомелі майже два місяці люди були вимушені жити в бомбосховищах. Тобто уявіть собі таке от бомбосховище, затоплене, занедбане, де стіни вкриті пліснявою, щоб там жили два місяці люди. Система цивільного захисту, яка активно розвивалася до кінця вісімдесятих років, про це добре пам'ятають всі міські старожили, як збираючи людей в вільний від роботи час, на їх вихідні, в суботу збиралися всім заводам, наприклад, їхали кудись на природу і там тренувалися вдягати на швидкість протигази, костюми ел один, вчили працювати з різними видами дозиметричного обладнання і так далі, і так далі, і так далі. Система занепала, особливо в дев'яності роки. Я дуже добре пам'ятаю свої роки дитинства, коли ми їздили там в секонд-хенди, перетворені на бомбосховища з купою займистого лахміття. В свою чергу бомбосховища поділяються на два типи, що їх розрізняє в першу чергу. Це бомбосховища, вмонтовані в будівлі підвального типу, Вони бувають навіть двоповерхові. Як правило, глибина їх заглиблення не сягає десяти метрів, що робить їх беззахисними перед важкою зброєю, перед важкими бомбами, особливо перед вакуумними бомбами, як показує досвід війни Сполучених Штатів Америки в Афганістані, коли супроти талібів були застосовані вакуумні бомби, які пробивали товщу скельної породи на сотню метрів і вбивали всіх всередині. Бомбосховища, які винесені на поверхню, як правило, створювалися в надрах штучно створеного пагорба, який маскувався у місцевість, що їх робить беззахисними перед дронами з невеликої висоти. Як правило, бомбосховища великі будувалися при чільних військових заводах В П К Радянського Союзу. Тому на деяких з них навіть робилися спеціальні заїзди для важкої техніки. Як правило, на вході бомбосховища існував шлюз, який складався з двох рядів броньованих дверей та й маленькою кімнаткою всередині. Коли будь-хто, який, хто побував на поверхні, заходив всередину, він потрапляв у цей шлюз, де проходив комплекс знезараження одягу, власних речей, шкіри, протигазу і так далі. В п'ятдесяті роки почалося будівництво дуже цікавого типу бомбосховищ, які наразі зараз не використовуються. Це бомбосховища, які в народі називає, отримали назву кульбаба або круглі бомбосховища, які в першу чергу слугували командними пунктами для керування діями робітників під час військової загрози. Ці бомбосховища знаходилися на досить великій глибині, заглибленням під землю до дванадцяти метрів. В Києві їх декілька, але зараз вони не використовуються, вони закинуті, затоплені. Враховуючи те, що знаходяться вони, як правило, на глибині з рівнем міської каналізації, вони часто потрапляють під затоплення фекаліями. Так ми бачимо кадри на прикладі двох військових заводів, колишніх, зараз закинутих і недіючих. Ми бачимо плісняву, ми бачимо численні сталінські телефони, тобто фактично це законсервований музей холодної війни п'ятдесятих років, який просто руйнується під впливом фекальних мас через те, що банально проривається міська каналізація, яка проходить поруч. Хоча зараз ці об'єкти були би дуже актуальні і стали би в нагоді. Така кругла форма дозволяє на відносно невеликій території розмістити велику кількість працівників критичної інфраструктури. В кожній кімнаті рубці сиділи спеціальні люди, які відповідали за той чи інший напрямок. Зв'язок з Кремлем, секретна кімната телеграфна, людина, яка командує дозиметристами, яка командує там харчуванням, запасом питної води, яке теж мало знаходитись в бомбосховищі. В кожному бомбосховищі знаходився велетенський бак на декілька тонн питної води. Саме така форма робила бомбосховище непомітним для бомбардування і робило його ніби таким як обтікаємим від того помічення з поверхні, і відсутність гострих вуглів і кімнат знову таки мало захищати від потрапляння бомби з поверхні через те, що ця кімната зверху була ще накрита додатково потужним броньованим залізобетонним куполом. Справжній бункер або бомбосховище має бути повністю устатковано системою автономного життєзабезпечення людей, які укриваються всередині. Кількість людей може бути дуже різноманітна. Від маленьких бомбосховищ на п'ятдесят осіб і закінчуючи такими потужними гігантами, як колишній завод «Електронмаш», де знаходилось бомбосховище на п'ять тисяч осіб. В кожному з них мали знаходитися спеціальні системи генерації електроенергії. У разі руйнування інфраструктури на поверхні, всі люди, які укриваються всередині, опинялися повністю без світла. Але головне, якщо повітря на поверхні уражене, його потрібно чимось очищати. Через це в кожному бомбосховищі існувала спеціальна фільтровентиляційна установка, яка за допомогою струму проганяла через аварійний вихід, забрати з поверхні кисень, проганяла його через спеціальні металеві діжки-фільтри і доносила до кінцевого споживача, тобто до тих людей, які захищалися в бомбосховищі. У разі того, якщо на поверхні руйнувалися електростанції, завести цей, цю машину, фільтровентиляційну установку можна було вручну за допомогою спеціальної ручки штурвалу, де людина просто фізичною своєю силою приводила у лад механізми і зверху, зверху потрапляв кисень усередину. Також обов'язковим фактором існування повноцінного бомбосховища мали бути електрогенератори, запаси питної води, запаси їжі, спеціальні фельдшерські кімнати, де зберігалися ліки, знесилювачі болю, антибіотики, антидоти для ураження. До речі, на жаль, в дев'яності роки, враховуючи те, що в великій кількості бомбосховищ знаходилися медпрепарати, які були цікаві для людей, зловживаючих наркотиками, наприклад, зникли з бомбосховищ майже всі запаси промедолу, який застосовувався для людей важко уранених, для того, щоб затамувати їхню біль. Так само існували спеціальні пігулки протирадіаційні під назвою «Терен», наприклад, дозиметричне обладнання, системи військової хімічної розвідки, метеокомплекти, навіть рупори для того, щоб коли пересувалася велика група народу, щоб це робити керовано і скеровувати їхні дії голосом великої гучності. Каски, чоботи, альпіністське спорядження. На це просто закопувалися мільярдні статки радянського бюджету. І наразі все це розкрадене, зникле, згниле і не може бути використане знову. Але, в принципі, нам треба готуватися до довгострокового протистояння, тому що наш скажений сусід нікуди не дінеться, і це може тривати роками, і нам доведеться переймати ізраїльський досвід, де в кожному житловому будинку є окремо вбудоване бомбосховище, обладнане за усіма стандартами. Цивільний захист складав собою невоєнізовані загони населення, яке у вільний від роботи час тренувалося над готовністю перед початком війни з застосуванням зброї масового ураження. В кожному районі міста Києва знаходився окремий підземний штаб цивільного захисту, який мав прямий зв'язок безпосередньо з головним штабом ем че ес міста Києва, тодішнього так званої гражданської оборони, а з цього штабу був вже безпосередній зв'язок із Кремлем. Тобто кожному адміністративному району належав окремий штаб. Сьогодні наразі, на жаль, всі ці штаби знищені або розкрадені. В підвалах бомбосховищ, в схронах бомбосховищ радянських можна було знайти справжні дива, включаючи протигази, якими користуються пожежники, протигази кислородні системи КІП. Тобто фактично це справжні акваланги, з якими можна було повністю ізольованим від зовнішнього середовища знаходитись або в бомбосховищі, або на поверхні, не вдихаючи отруєний кисень і не потрапляючи під радіоактивний пил. Броньовані металові двері, або гермодвері так звані, вони і вирізняють бомбосховище від звичайного підвального укриття. Ці двері роблять бомбосховище повністю ізольованим від поверхні, навіть від тиску води. Саме через це на кожній станції метрополітену є потужні броньовані двері, які мають бути використані не тільки на рах-, на випадок війни, а й, не дай Бог, на випадок якогось стихійного лиха, або затоплення, або цунамі, або чогось ще. Отже, в сучасних реаліях більшість пересічних киян вимушені ховатися ось у таких от звичайних підвалах своїх багатоповерхових будинків. Враховуючи те, що тривоги у нас трапляються повітряні, буває так, що по декілька разів на день люди спускаються у підвали власних будинків, які, як зрозуміло, повністю до цього непридатні.
Звичайно, що їх облаштовують як можуть, кладуть різні предмети, зберігають тут для ночівлі, створюють запаси води, якісь мінімальні умови для перебування під землею під час тривоги. Але головною проблемою усіх оцих сховищ є те, що тут немає вентиляції нормальної, немає вентиляційних отворів і немає аварійних виходів. Отже, якщо завалиться чільна будівля на поверхні, відповідно, таке от підвальне бомбосховище перетвориться на братську могилу. Як показує досвід окупованих і зруйнованих міст, як, наприклад, Маріуполь. Отже, враховуючи те, що нас очікує довготривала та виснажлива війна, владі доведеться підходити серйозно до зміни оновлення системи цивільного захисту населення, яка зараз, як ми бачимо з цього відео, переживає не найкращі часи. Оновлювати старі бомбосховища, взяти хоча б старий фонд, який є вже, його оновити, зробити реновації, зробити оновлення, відкачати воду, зробити нові дизельні агрегати, відновити, відновити системи електропостачання, відновити системи подачі кисню. Тобто ці бомбосховища їх можна оживити. Не потрібно робити щось нове, щось будувати нове. Старих бомбосховищ вистачило повністю з головою. Потрібно буде заново вчитися жити в великих містах, будувати захищені зупинки громадського транспорту, будувати бомбосховища, відновлювати старі бомбосховища та чекати, вірити в перемогу, вірити в Зе Ес У, вірити в Україну. На все добре, чекайте на нові випуски.